Вітаю, художники! Сьогодні будемо малювати таку українську пташечку в нетрадиційній техніці малювання. Будемо малювати восковими олівцями та аквареллю. Якщо у вас чогось із цього немає, то ви можете використати будь-які матеріали, в принципі. Можна навіть просто намалювати такий малюнок фломастерами і потім залишити фон білим. Ну або замалювати його не аквареллю, а звичайними олівцями. Отже, спочатку нам потрібно розділити наш аркуш навпіл. Щоб було рівненько, пропоную зробити це під лінієчку, таку довгеньку, або можна від руки. Це не сильно важливо. Навіть якщо у вас буде лінія нерівна, це також буде цікаво. Далі ми спочатку намалюємо пташку простим олівцем. Вона доволі великого розміру. І подивіться, у неї животик так вігнутий, наче коло, така дуга, а спинка рівненька ось тут. Тому нам якраз саме таку фігуру і потрібно намалювати. Я спочатку просто в нижній частині намалюю таке півколо. Сильно не натискайте на олівець, нехай лінії будуть легенькі. Так, таке невеличке, трішки витягнуте, не сильно таке випукле, а витягнуте на півколо. Далі я продовжую лінію ось сюди, в бік, ніби ближче до оцього куточка. Тобто я не закруглюю сюди, наче хочу сонце намалювати, а ось туди направляю лінію, так рівненько. І сюди теж трішки виходжу за наш такий горизонт. Далі ми проводимо спинку. Вона йде так само, як і ось ця лінія горизонту наша. Так, паралельно, не сильно високо над нею ось тут. Тут у нас буде хвостик, я трішки вище біля нього малюю рівненьку лінію. Не до кінця, близько я сюди не доходжу, бо далі у нас починається шия, ось так піднімається. І ось тут ми закруглюємо. Я цю лінію трішки таку довгувату намалювала, сильно довгу шию, голову робити не треба.
Так, тут в мене дуже жирна лінія, я її трішки легше зроблю, витру гумкою. Так, хвостик у нас розходиться ось так в сторони, сюди і сюди. Доволі довгий він, але це за вашим бажанням, ви можете його яким хочете намалювати. І далі тут такі пір'їнки на кінчику. Так, давайте намалюємо дзьобик. Подивіться, куди у вас дивиться голова піднята, і туди ж ви маєте ось так по центру її намалювати серединку дзьобика. І потім від нього ось так в сторони. Тоді пташечка буде дивитися правильно, куди голова піднята, туди і дзьобик, як стрілочка така, направлений. І давайте око намалюємо, щоб у нас уже трішки вималювалася пташка. Там ще вії є, але це вже за бажанням. Так, і дуже важливо ще намалювати нам крила гарно. Знаходжу, де у мене середина мого оцього півкола. І е, ось тут вгорі малюю початок крила. Це буде ось ця лінія. Трішки ближче підступаю до голови і таку саму лінію починаю вести. І ось сюди, скільки у вас місця є, до гори, нехай що крила будуть великі, ми підіймаємо і загинаємо ось так крильце назад до хвостика. Так, я хочу, щоб воно в мене було трішки ширше. Ви також дивіться, щоб вам подобалося, щоб вам здавалося, що пташка гарна. Так. Ось цю лінію верхню можна трішки довшу туди намалювати. І так само по краю у нас такі пір'їночки. Так. Далі ми відступаємо нижче і опускаємося нижче оцієї лінії, яка в нас горизонт. Тут йде спина, а саме крило, яке ближче до нас, воно починається ось тут, нижче горизонту.
Але я його повинна намалювати, подивіться, щоб воно чітко було е, такої ж ширини, як і ось це. Тобто я дивлюсь, де в мене була лінія верхнього крила, ось ця. Опускаюся нижче горизонту і починаю тут малювати. Потім дивлюсь, де в мене була оця лінія верхнього крила, іду рівненько вниз, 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 і щоб під ним ось тут аж почати малювати. І так само ми вигинаємо сюди. Поглядайте на верхнє крило, щоб вони були такого схожого розміру. Це крило опускається нижче животика, закриває його. Так, і тут ця лінія. Також її загинаємо і робимо пір'їночки. Так, а ось тут, де животик закритий, ми прибираємо. Так, є. На цьому ми простий олівець прибираємо, щоб він нам не заважав. І беремо воскові олівці. Нам потрібен жовтий та блакитний. Блакитний там може бути різний, подивіться, який вам подобається. Я взяла такий синій. Синій, щоб не блакитний світленький, а щоб темніший трішки був. І що ми робимо? Ми будемо зараз обводити пташку, але е, вгорі буде один колір, а внизу інший. Я ось так загну зараз, щоб не плутатися. І давайте верхню частину будемо обводити жовтим. Спочатку давайте обведемо те, що у нас є. Можна так декілька разів проводити лінію, щоб вона була така впевнена, жирненька. Тут е, сильно тонкі лінії в нас не вийдуть, тому за це не хвилюйтеся. Ми не будемо повністю повторювати всі ті візерунки, що там є. Тільки те, що ми можемо намалювати нашими восковими олівцями. Так, і ось тут лише де починається животик, я малюваю, малюю, лише там, де починається животик, і ось тут, де шия. Далі тут буде вже блакитний колір. Тому я там не малюю. Верхнє крило жовтеньке.
Якщо ви малюєте фломастером, якщо немає воскових олівців, то е, ви можете зробити більше цікавих візеруночків, вони тонші. Також ви можете перевірити, чи розмивається ваш фломастер від акварелі, від води. На якійсь чернетці намалюйте фломастером і потім пензликом, водичкою розмийте. Якщо не розмивається, то ви можете потім е, також замалювати, як і я буду робити, аквареллю тут усе. Якщо розмивається, то тоді, звісно, не можна це використовувати. Так, ось тут по лінії горизонту ми починаємо малювати узорчик. І тут будуть у нас такі хвильки, пагорби. Я проходжусь і в одну сторону, і потім в ту ж саму, на тому самому місці я двічі проходжуся, щоб було видніше. На шиї тут таке ніби намисто. Можна провести смужку, можна ще ось такі зробити теж хвильки. Дивіться, скільки у вас місця. Якби це був великий формат аркушу, то, звісно, більше б могло тут влізти. Так, на голові, на лобику в неї тут стирчить дві пір'їнки. Я малюю таку цяточку, кружечок і від нього сюди на лобик приєдную. На хвостику у нас є пір'їночки, я прям так жирненько малюю такі коротесенькі смужечки на хвостику. А на крилі тут ніби колоски. Я ось так проведу дві лінії, знову ж таки, я раз провела і другий, щоб було добре видно. І потім домальовую зернятка. А може це листочки такі. Ну, ось такий візерунок придумали. Ви можете щось своє вигадати. Так, є. І тепер переходимо до нижньої половинки пташки. Також спочатку просто обводимо, ніби продовжуємо нашу жовту лінію і впевнено так сильненько натискаю, І, бачите, один раз воно не так яскраво виходить, а коли провести двічі, чи навіть декілька разів, тоді е, лінія більш така зафарбована виходить. І вони у нас такі доволі жирні, ці лінії. Так, крило. І на ньому також є ось ці колосочки. Ось так вони в мене вниз будуть тут роздвоюватися. І потім малюю зернятка з двох боків. Так. І тут ще є у нас лапки. Так як пташечка летить, то лапки ось так назад направлені, а не вниз. І там по три пальчики. На животику у нас іде така дуга також. Я ось так животик відділяю і потім можу тут іще декілька ліній намалювати. Скільки там уже влізе. З пташечкою ми вже впоралися. Я думаю, що можна вже розгорнути, щоб ми бачили все. І тепер нам потрібно намалювати різні візеруночки. Можете повторювати такі, як тут, тобто ось такі ж самі напівкола зробити декілька. Але головне пам'ятайте, що от зараз я малюю синім, значить це лише в цій нижній половині. Я хочу, щоб в мене деякі узори були наполовину тут, наполовину тут, як пташка. Наполовину сині, наполовину жовті. Тому я тут намалюю жовтень, е, синім, а продовжу його жовтим вгорі. Чітко кожну лінію. Також тут є е, гілочки. Ось гілочка йде, основна її частинка тут внизу синя, але вершинка жовтенька. Щоб у нас не було такого, що чітко тут одні візерунки, тут інші. Так, і малюємо листочки.
Ось так я їх вигинаю в одну сторону, а потім знизу йду до вершинки листочка. Тоді в мене кінчик у листочка буде гостренький. Я від стебла малюю сюди дугу і знову від стебла сюди поєдную. Бо якщо малювати так і продовжити, ну, то вийде таке просто круглий листочок вийде. Так, малюємо листочки. Десь іще давайте гілочок намалюємо таких самих. Якось по-інакшому можна розвернути. І вмикайте свою фантазію. Тут можна малювати будь-які візерунки, але було б добре, якби вони були якось пов'язані з пташкою, з Україною. Так, от як колосочки чи пташка, яка сидить на дереві десь. Так. І ще якось мені хочеться тут вгорі декілька жовтеньких намалювати. Можна різні листочки робити, тут є замальовані. Якщо хочеться, можете замалювати на якійсь гілочці ці листочки. Так. І нагадую, що давимо сильно. Так. Я можу ось так змінювати кольори, трішки малюю вгорі, трішки внизу. Так, що у нас тут є, дивимося, окрім ось цих таких цікавих дуг. Давайте їх іще трішки намалюємо. Ось так. Навколо них ідуть крапочки, такі великі плями. Прям жирненько їх малюємо. Так. І не забувайте продовжити по той бік жовтим. І тут ще є квіточки. Серединку можна її зафарбувати, а пелюсточки просто рівненько. Знову ж таки, доволі великі я їх роблю.
Так, і на жовтому також. Дивимось, де в нас ще лишається пусте місце. В ідеалі побільше всього нам потрібно тут намалювати. Так, квіточки. На горі також можна ще дугу ось тут зробити. По краю, бачите, тут так цікаво, ніби соняшник виходить якийсь з пелюсточками. Така. І пелюстки через одну зафарбовані. Так. Що в нас тут ще є? Від квіточок ідуть такі ніби крапельки якісь. І там я бачу ще зірочки, сердечки. Все, що ви хочете, можете додавати. І вгорі також. Так, і біля квіточок теж такі якісь крапочки. От можна крапочок всіляких побільше понамальовувати. Так, є. І ось так замальовуйте, поки вам буде достатньо. Якихось смужок, подивіться, щоб не було е, пустого якогось місця. І на цьому ми зупиняємося. Далі нам потрібні фарби. Саме якщо ви малювали восковими олівцями. Бо якщо ви малювали цвітними, там, кольоровими, якимись звичайними олівчиками або фломастером, е, цей фокус може не спрацювати. Тому я беру акварель, великий пензлик і водичку.
І тепер нам потрібно навпаки замалювати верхню частину блакитною фарбою. Я туди накрапую водички. Так як це воскові олівці, то вони не будуть зафарбовуватися. Так, розвела. І тепер малюю блакитним. І що ми бачимо? Що все, що ми намалювали олівчиком восковим, це все видно. Я ось тут відразу пройдусь по нашому горизонту, ось так поставлю і рівненько спробую провести тут лінію. Це дуже важливо. А далі вже можна вгору тут все замальовувати. Густо не набираємо, це акварель, вона прозора. І надто багато води також намагайтесь, щоб у вас не було, тоді не так сильно буде буграми йти папір. Так, дивимося, щоб все-все-все було замальоване. І вимиваю пензлик, і тепер нижню частину нам потрібно зафарбувати жовтим. Вибираю якийсь яскравий жовтий, розводжу водою спочатку. Накрапую туди побільше. І так як ми тут тільки що малювали, і фарба ще не висохла, то я почну знизу. Ось тут буде точно все чудово видно. Можна спробувати трішки густіше набирати, щоб було, був жовтий яскравіший, але не сильно густо, не так, як коли аквареллю, як гуаш'ю ми малюємо. Ось такий фокус можна проводити. Дуже дружать ці два матеріали, воскові олівці і акварельні фарби. Іншими матеріалами такого зробити неможливо. Так, ось тут зараз потрібно дуже обережно домалювати до краю. Можна навіть малесеньку біленьку смужечку залишати, щоб не розтеклося, або почекати, щоб блакитний висох вгорі, і тоді вже малювати тут жовтим, щоб вони не розтеклися. Ось так.
Чекаємо, поки висохне робота. І все. Все готово. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ви тепер зможете використовувати таку нетрадиційну цікаву техніку в своїх малюнках, які ви малюєте. Тому експериментуйте і до зустрічі на наступних заняттях.